Вітаю, друзі, колеги, підписники каналу! Чи знаєте ви, які обов'язки у сфері цивільного захисту встановлено для підприємств чинним законодавством? Більш того, їх було доповнено шляхом внесення змін до нормативного акту. Більш докладно про це дивіться далі. Обов'язки суб'єктів господарювання, фізичних осіб-підприємців та інших юридичних осіб визначені в статті двадцятій Кодексу цивільного захисту України від другого десятого дві тисячі дванадцятого року. Отже, до обов'язків підприємств відносяться розробка та впровадження заходів цивільного захисту, направлених на попередження та реагування на надзвичайні ситуації, забезпечення працівників засобами індивідуального захисту, проведення оцінки та прогнозу ймовірності виникнення тих чи інших надзвичайних ситуаціях на об'єктах підприємства, проведення навчання працівникам діям у надзвичайних ситуаціях, організація навчання посадових осіб та фахівців, дотичних до вирішення питань цивільного захисту, таких як керівник підприємства, його заступники, фахівець або ж відповідальна особа з питань цивільного захисту та деякі інші категорії, проведення інструктажів з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях, проведення об'єктових навчань і тренувань з питань цивільного захисту. Про них поговоримо в одному з наступних відео. Розробка планів локалізації та ліквідації аварій та їх наслідків для об'єктів підвищеної небезпеки. Облік та утримання об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, сховищ, протирадіаційних укриттів, найпростіших укриттів, споруд подвійного призначення та інше, які перебувають на балансі або у користуванні підприємства. Планування та здійснення в разі необхідності заходів евакуації працівників та майна. Забезпечення об'єктів підприємства засобами цивільного захисту, наприклад, пожежною сигналізацією, та їх утримання, недопущення їх використання не за призначенням. Розробка та затвердження документів напряму пожежна безпека. Забезпечення виконання вимог приписів, постанов та розпоряджень контролюючого органу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Розміщення на видних місцях інформаційних матеріалів щодо порядку дій у різних надзвичайних ситуаціях. Обов'язки підприємств були доповнені, а саме частина перша статті двадцятої була доповнена пунктом два з індексом один, який зобов'язав керівників підприємств забезпечувати засобами колективного захисту не тільки всіх своїх працівників, але й інших категорій населення, відвідувачів, вимога актуальна для об'єктів та місць з масовим перебуванням людей, учасників освітнього процесу для закладів освіти, пацієнтів у стаціонарах для закладів охорони здоров'я, вихованців підопічних для інтернатних установ соціального захисту населення, таких як пансіонати, інтернати тощо. До речі, до засобів колективного захисту відносяться і об'єкти фонду захисних споруд цивільного захисту, укриття, сховища та інше. Зміни торкнулися і особливостей розміщення інформації щодо дій в різних надзвичайних ситуаціях З урахуванням їх тепер суб'єкти господарювання на своїх об'єктах з масовим перебуванням людей від ста осіб і більше одночасно повинні передбачати і доводити таку інформацію у доступній для осіб з порушеннями зору та слуху формі. Я про пункт третій статті двадцятої. Тепер про евакуаційні заходи. Пункт четвертий передбачає обов'язок суб'єкта господарювання провести евакуацію в передбачених випадках, якщо склалася ситуація, що може загрожувати життю та або здоров'ю не тільки працівників, але й відвідувачів, якщо такі знаходитимуться в цей момент на об'єкті. Щодо навчання з питань цивільного захисту, то підприємство має враховувати не тільки набуття знань працівниками щодо дій в разі надзвичайних ситуацій як мирного, так і особливого періоду, до якого відноситься і воєнний стан. Крім того, було додано обов'язок щодо організації функціонального навчання з питань цивільного захисту працівників з числа керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією та здійсненням заходів цивільного захисту. Функціональне навчання такої категорії осіб, на відміну від інших працівників, передбачено в навчально-методичних центрах і на територіальних курсах цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Термін «захисні споруди цивільного захисту» було замінено на об'єкти фонду захисних споруд цивільного захисту. Додалася вимога щодо проведення технічної інвентаризації як об'єктів нерухомого майна, таких як укриттів, сховищ та інших об'єктів для укриття людей, при наявності таких у суб'єкта господарювання на балансі, а також визначення за погодженням з органами місцевого самоврядування потреби фонду захисних споруд цивільного захисту. Тепер керівник суб'єкта господарювання в разі його відсутності на об'єкті має визначити і уповноважену особу, яка буде присутньою під час здійснення заходів державного нагляду, контролю у сфері пожежної та техногенної безпеки. Це при перевірці підприємств з боку Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Майже під кожну функцію обов'язок суб'єкта господарювання було прийнято низку нормативно-правових актів. У наступних відео ми з вами поступово їх розберемо. Отже, не пропустіть. Я ж вам дякую за увагу. Якщо інформація була корисною, поставте вподобайку під цим відео. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь та запрошуйте друзів і своїх колег. До нової зустрічі!